Добре в стосунках, але є якісь певні проблеми, так і погано, коли ти окремо з цією людиною. Ось є якісь такі певні бар'єри, які е, важко пережити, але ти знаєш, що для тебе це буде краще.
Угу. А ну, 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 а ну, е, розказуй колись, будь ласочка, е, це на основі чого було написано?
О- особисто пережито.
Угу.
Ні, взагалі це е, пісня «Фіт» е, з Іллею ЛЕВІТ. Ось, е, він мені розповів цю історію якось після концерту. Розповів, е, сказав, дивись, в мене є такий текст. Я така, клас, давай на основі цього тексту, на основі цієї історії, яку ти туди заклав, зробимо трек.
Угу. Так.
І все, і е, Ілля пішов на студію, накидав якусь мелодію, накидав якісь там е, всякі е, приколи, і я така, клас, мені це подобається, давай робити. І він такий, ну давай фіт, і все, і ми так і зробили.
Угу. Е, ну, ми в курсі, що на Ютубі вже трек присутній і відеокліп безпосередньо також присутній.
Так, так.
Розповідай, де було, що було, для того, щоб наші слухачі не тільки зараз почули прем'єру, а й обов'язково побачили, подивилися, перейшли на Ютубчик, набрали, відкоментували, поділилися і обов'язково таки, звісно ж, послухали.
А я не дуже можу казати прям саму локацію, тому що це Київ, і в межах війни я краще не буду цього робити.
Так.
Ось, але ви можете побачити прекрасне е, море навколо мене, е, дуже гарні е, кадри. Взагалі, е, коли ми знімали, був максимально сильний вітер. Це було просто неможливо.
Угу. А на кадрах помітно, до речі, так.
Це просто е, ти намагаєшся відкрити очі, тобі вітер дує зовсім іншу сторону, в тебе вже очі закриваються. Е, гілки на нас падали, на оператора впала просто була гілка. Мені здається, навіть це десь є е, відео з бекстейджів, тому ми скоро будемо викладати, можете це побачити в мене на сторінці. Просто все, все воно отак тобі в лице. Е, ну, після зйомки я зразу все, що зробила, це позвонила до свого лікаря Лора і сказала, в мене вуха просто дзвенять, я, ну, я завтра зляжу. Що мені робити? І він мені просто прописав, що робити, і слава Богу, все обійшлося.
Обійшлося? То добре.
Так, так.
То, то дуже добре. Ну і е, також маємо е, таку невеличку традицію. Давай почитаємо коментар. Як ставишся до хейту?
Прекрасно, мене це заряджає.
Прекрасно ставлюсь до хейту. <laughs> Рідко ми коли чуємо таку річ. Насправді, ну, давай так, почитаємо Такі останні якісь цікаві коментарі. А ти відповідаєш, до речі, сама відповідаєш на коментарі, чи хтось замість тебе це робить?
Так, сама.
Так, сама. Зараз ми і переві... Ні, бачу, так і відповідає. Це дуже кльово, мої вуха і нейронна система в екстазі.
Пишуть, слухаю вже втретє, не можу насолодитись, бажаю творчих злетів, з нетерпінням чекаю нових пісень. Ну, загалом, серед усіх коментарів, я не бачу жодного
Позитивно.
Ще
Хейту.
негативного.
почекайте, ще почекайте.
А, з, з дня на день.
Це тільки мало часу пройшло.
З дня на день буде.
<laughs> Мало пройшло часу. Це ще просто не всі хейтери побачили цей, цей кліп.
Добре, а як ти хейтерам відповідаєш? Так, як вони тобі пишуть, чи просто дякую, послухаю?
Як коли, як який настрій.
Як який нас?
Інколи можу ще продовжити отакий е, великий діалог з ними. Дуже часто пишуть мені е, в Директ, е, і я дуже е, люблю з такими людьми спілкуватися. Мені прям від цього стає якось, не знаю, весело, <laughs> чи, чи як це назвати. От, але, ну, в кожного своя думка. Я завжди сприймала те, що не всім я можу подобатись, не всім може подобатись моя творчість. Кожного є свій смак, кожного є, там, не знаю, хтось заздрить, хтось не заздрить, хтось лежить на дивані і пише ці коментарі, нічого не роблячи. Тому е, все нормально, я все нормально сприймаю, можете мені писати погані коментарі. <laughs>
Ну, буде ще одне таке невеличке запитання. Скажи, а з ким би ти хотіла із таких, ну, прям топових, топових, можуть бути закордонні, можуть бути українські, краще українські все ж таки, з ким би ти хотіла колабу таку зробити? Можливо, тебе зараз почують, тому цілком ймовірно.
Ну, поки я дуже-дуже, от за останній час у мене прям на репіті е, пісня Альони Омаргалієвої. І
Ага, знаємо таку,
Угу.
твій подих вітру.
так.
Таку
Угу.
<laughs>
пам'ятаємо.
Так, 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 так.
Тому я дуже надіюся, що в нас все-таки вийде зробити з нею фіт.
Значить так, Альона, Альона, ми
Так, будь ласка,
Ти нас
чекаємо.
почуй мене!
чуєш? Ти знаєш. Ну дивись, у нас ще є ще три кандидати ось там на стіні.
Почуй мене!
Можливо, з кимось із них це нагадує Трінчер, як так, Бурла.
Ну, насправді було і більше, тільки ми не постери не позабирали.
Їх було більше. Я думаю, я думаю, з Карною Гуцул Метал ти не дуже захочеш фіт.
<laughs>
Або хто, е, хто у нас ще був з Дуже.
Та нас зараз дуже багато українських артистів, і це як так, кола.
Класних причому, так.
Ну, чесно, готова з усіма. Я завжди до співпраць, тому що це а, якийсь певний обмін своїм досвідом і так далі, тому я тільки за.
Угу.
А давай так, давай топ твоїх українських виконавців.
Значить так.
Дорофєєва на першому місці. Це прям мій топ ще з, ще з дитинства.
Угу.
А як так?
Угу.
М- <laughs> Ні.
З дитинства так само. <laughs>
Ну і звичайно, що твій подих вітру, Альона Маргалієва.
Ну так. Значить, ми вже зрозуміли, який чекати наступний трек.
Так.
Ще скажи, будь ласочка, де можна послухати твої композиції, тому що зараз будемо прем'єритися, але все ж таки на яких платформах тебе можна знайти?
<laughs> Всюди. Всюди, де, де, де можливо, всюди я є. Е, не знаю, Apple Music, Spotify, Instagram, TikTok. Всюди мене шукайте, я всюди є. Е, буду дуже вдячна за підтримку, тому що Потрібно зараз розвивати український контент, україномовний контент.
Так, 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 так.
Це надзвичайно важливо, тому е, саме таким молодим артистам, як я, дуже-дуже потрібна ваша підтримка.
А от що би ти сказала тим артистам, які от тільки-тільки почали, вони не знають, бояться, от там перший трек вийшов, вони бояться того хейту, вони бояться критики. От що би ти їм сказала?
Уже на власному досвіді безпосередньо.
Так.
Ви думаєте, я цього інколи не боюся? <laughs> Е, ну що, я завжди кажу, що незважаючи ні на що, навіть якщо от не, не вдається так, як ти собі запланував, там, не знаю, не залітає TikTok, не, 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 щось не виходить, все одно отак добиватися свого.
Словами класика скажу, show must go on. В любому випадку завжди продовжувати не зупинятися, тому що помилки можуть бути, звісно, але якщо ти це любиш, а ми бачимо по твоєму настрою, що ти насправді це любиш, то нехай воно звучить і нехай наші слухачі послухають.
Show must go on. Ну, а ми будемо переходити до треку. Ще давай наостанок побажання для наших слухачів на сьогодні.
Угу.
Все ж таки, маленька п'ятниця.
Побажання. А, так.
Середа та маленька п'ятниця, так.
<laughs> Ну, звичайно, що це всім нам спокійного, мирного дня. Це зараз надважливо. Дякую, хочу передати дякую всім захисникам за можливість бути зараз тут. Ось, і, звичайно, що бажаю всім хорошого настрою сьогодні. І так як я кажу завжди, не здавайтесь, йдіть до своїх цілей, якщо ви маєте якісь мрії, якусь мету, просто впевнено йдіть. Я це завжди всім кажу. Ну і, звичайно, всім гарного, гарного дня.
Гарного, гарного дня і прослуховування, звісно ж таки.
Ну а що ж, друзі, у нас була TAYNA, і зараз буде її пісня у фіті із ЛЕВІТ «У тобі». Дякуємо, що завітала.
Дякую вам!
Тобі, наче розчинився я у тобі, забуваю, хто я є у тобі, більше не шукаю я у тобі, у тобі. З неба падуть усі наші мрії, підставлю долоні спіймати в одну. Я знаю, що ти, може, вже не повіриш, але донестями тебе лиш люблю.
У тобі, наче розчинилася, у тобі, забуваю, хто я, у тобі, більше не шукаю я, у тобі, у тобі, у тобі, у тобі, у тобі, у тобі. Все розтопилося, снів нема, я ставлю крапку, ти ставиш кому. Серед вітрів і зливи сама, в твоїх обіймах немає вже дому. Досить історій, які мене ранять, я не читала список сповна. Все, що ти скажеш, я знаю на пам'ять, але я вірю, що прийде весна.
Я ставлю крапку, я ставлю крапку, я ставлю крапку, я ставлю крапку.
У тобі, у тобі, у тобі,